Ну що ж, настав час і мені поговорити про новий Pixel. Перед вами, дорогі глядачі, Pixel 10 Pro XL. Смартфон, який дійсно багато хто чекав, багато кому він вже полюбився. І саме цей смартфон дійсно вже займає почесне місце на ринку смартфонів у світі. Телефон, який має багато плюсів, він дійсно привабливо виглядає, він флагман, він дуже круто відчувається в руці. Смартфон, звичайно, не без мінусів, тому сьогодні в цьому відео ми поговоримо як про переваги, так і про недоліки. Це відео не претендує на огляд смартфону, тому що оглядів вже багато. Це більше думка від користувача, який юзає смартфон по максимуму і ділиться своїми враженнями. От все як є, по плюсах, по мінусах, без перебільшень та применшень. Додивляйтесь це відео до кінця і пишіть свою думку в коментарях. Почати варто, звичайно, з ціни. Ціна на даний смартфон приблизно та сама, що і на айфони, на Samsung, на флагмани, які також популярні в нас на ринку. Смартфон рахується флагманом, він не дешевий, але питання трошки до нього є, тому що у нього слабше залізо і він уступає по деяким параметрам тим самим Samsung і айфоном. Але все ж таки є і сильні сторони. Якщо говорити про купівлю даного смартфону, то його можна придбати в магазині Pixophone. Безпосередньо цей смартфон магазин Pixophone мені і надали для огляду, за що я їм дуже вдячний. У них є великий асортимент смартфонів, це стосується як нової, так і вживаної техніки. Причому з гарантією на БУ техніку, в хорошому стані, ну і по класних цінах. Перше, з чого варто почати, це, звичайно, з дизайну та виконання телефону. Хоч це така річ більш індивідуальна дизайн, комусь подобається, комусь ні, але в цілому можу сказати, що дизайн пікселя мені подобається, і він реально відрізняється від інших смартфонів на ринку. Якщо говорити про зміни в Pixel 10 Pro XL в порівнянні з Pixel 9 Pro XL, то вони просто мінімальні. В загальному візуально нічого не помінялося, окрім розміру модулю камери, він став більший і помінявся розмір логотипу Google. Як на мене, рішення не дуже, тому що модуль і так був достатньо великий, тут він ще став більший, такий громоздкий. Може, на Pixel 10 Pro XL він і виглядає більш гарніше, не знаю, як він буде виглядати на 10 Pro, тобто на меншому смартфоні. Він доволі так високо виступає, він став такий, знаєте, вищий, ну і сам логотип теж став більший. Як на мене, коли був менший, було симпатичніше. Тут також стальна рамка, вона блискуча, виглядає гарно. В плані практичності на ній будуть видні подряпини, звичайно, з часом, але все ж таки виглядає він преміально. У мене ззаду наклеєна плівка, тому не звертайте уваги, сама поверхня матова, бокова частина глянцева. Ну, якщо говорити про передню частину корпусу, то все те саме залишилось. Я, відверто кажучи, чекав більш тонкіші рамки, але насправді вони такі самі, як були, так і лишилися. Тобто спереду взагалі той самий смартфон.
По кнопках все те саме. Збоку у нас качелька гучності плюс-мінус, включення-виключення смартфону. У мене версія E7, і тут у нас два отвори під динамік. Давайте трохи поговоримо про сканер. Сканер відбитків пальців тут який був, такий лишився. Він під екраном, він дуже такий, знаєте, по швидкості спрацювання дуже швидкий, приємна віддача. І реально це сканер, який мені дуже подобається. Немає ніколи там таких ось хибних натискань, якщо ви там натискаєте, воно не спрацювало. Все чітко, все дуже круто. Тому по сканеру однозначно це один з кращих сканерів, який є на ринку. Екран у даного смартфону теж класний. Екран безпосередньо тут 120 Гц, він такий самий, в принципі, по якості, як і у попереднього пікселю. Він доволі яскравий, у нього є пікова яскравість там до 3000, якщо не помиляюсь. Він дуже плавний, він приємний для очей. Якщо говорити про фішки, то знову ж таки тут можна поставити в нас роздільну здатність максимально, це перевага є пікселі також. І що в високій, що в максимальній, воно відображається дуже класно. Якщо в цілому говорити от про кольорну передачу, мені дуже подобається, екран виглядає таким, знаєте, натуральним. Немає якогось відчуття, що він такий дуже, знаєте, забілий, чи засиній, чи жовтить. От приємна дійсно матриця. Все чітке, всі значки, шрифти. Ну, в принципі, взагалі от на рівні Samsung, iPhone я можу поставити цю матрицю. Кути огляду теж хороші. Картинка по відео, по іграх буде виглядати дуже шикарно, такою сочною. При тому, що ви можете екран, звичайно, собі налаштувати. Тут є різні параметри. Ви можете по кольорах собі поставити, адаптивні, природні. Тут налаштування такі доволі гнучкі. Тому, ну, якщо для вас екран важливий, він тут великий, він тут плавний і дуже приємний. Стосовно шиму не скажу, він тут присутній, не так, як пишуть в інтернеті, тому що я не чутливий до шиму і виміряти можливості, на жаль, немає, але він тут є, тому це треба пробувати, як вам на очі. Відсоток людей, я знаю, що дуже маленький, який сприймає шим, але все ж таки тут ситуація типу гірша, ніж в тому самому iPhone чи Samsung. Якщо говорити по залізу, то воно тут непогане, але воно уступає, знову ж таки, сучасним флагманам як Samsung, так і iPhone. Тут стоїть Tensor 5, процесору, в принципі, цьому смартфону вистачає. В системі абсолютно тут ніяких ви не помітите, щоб він якось не швидко працював або підвисав. Все плавно, все швидко, все дуже круто. Питання стосується більше таких серйозних задач, знову ж таки, там якийсь монтаж відео, ігри. Він буде уступати тому самому Samsung і iPhone. Чому так ось з процесорами вони, мені досі не зрозуміло, але суть в тому, що якщо ми говоримо про базові задачі, абсолютно комфортно користуватися даним телефоном. Тому що все відкривається, закривається швидко, все провантажується дуже класно.
Ну, знову ж таки, в системі питань взагалі ніяких немає. Це буде тільки видно в порівнянні в інших таких складних задачах. Якщо говорити про нагрів, то смартфон нагрівається, якщо там грати в ігри, якщо запускати серйозні задачі, нагрів є, ну, від нього нікуди не дітися. Тести всі, відповідно, там вже в інтернеті багато хто зробив, AnTuTu, в іграх і так далі. Показники у нього нижче порівняно, знову ж таки, інших флагманів, які є популярними на ринку. Якщо говорити про камеру, то камера у смартфону гарна. Є, звичайно, певні моменти, які мені не сподобались, але в цілому і фотографії, і відео, виходить, на даному смартфоні класні. Ми, по суті, маємо три модуля. Так, ми маємо тут датчик температурний і маємо спалах. Якщо говорити про фотки, то фоткає він класно. Мені подобається дуже якість фотографій, подобається ефект боке. Ну, взагалі, по фотках це дуже класний рівень. Якщо його налаштувати правильно так, і ви вмієте фотографувати, будуть виходити гарні знімки. Якщо говорити про відео, то по відео і по якості він не дотягує до того самого Samsung чи iPhone. Якість все ж таки зйомки, стабілізація, плавність. Мені подобається більше в інших смартфонах. Знову ж таки, Samsung S25 або iPhone 17 Pro. Якщо перейти в сам застосунок камери, можна тут побачити. Наприклад, перейдемо одразу в режим відео, от, і в реальному часі, ну, проблему вони не пофіксили. Бачите, от коли ви просто хочете так поводити смартфоном, воно не є таке плавне, таке відчуття, що 30 кадрів. Якщо ви відео включите на запис, от вже воно стало плавніше. І то, якщо ми говоримо, наприклад, про той самий iPhone, то там плавність як в реальному часі, так і під час зйомки, от плавна картинка, прям дуже класно. Тут таке є відчуття, як якогось підвисання, знаєте, як якась затримка. Причому, якщо поставити сторонній застосунок, такого немає. Це є тільки на стандартному Google камера. Якщо перейти в налаштування, він може записувати максимально це 8К, але 30 кадрів, 60 теж не завезли. В принципі, по налаштуванню все те, що було в 9 Pro, те саме тут і лишилося. 4К, 60 кадрів він, відповідно, записує, можна ось таким чином вибрати. Про камеру можна багато чого говорити, але краще показати вам приклади фото та відео, які ви безпосередньо можете оцінити зараз. Ну а тепер запис відео на вулиці, 4К 60 кадрів. Смартфон в руці без стабілізатору. Оцінюємо стабілізацію, відповідно, смартфону. Ось так і картинку оцінюємо на вулиці. День пасмурний. От зараз трошки швидше, порухаю. От. Ну, оце дьоргання, що сказав, воно є. Це 1х, отак на 2х, на 3х, точніше на 5. От. Це ширік. От, давайте так от наближення теж зробимо. Раз, два і три.
Ну, деталізація на 2х вже втрачається. На 5х, ну, таке відчуття, що краще. Якось змито це все. От. Ну і звук теж, як він записує, коли є вітер, а вітер такий, ну, доволі середній. Ну а зараз тест запису відео 4К 60 кадрів. Оцінюємо картинку по якості, по стабілізації. Якщо взяти в цілому, то непоганий результат, але все ж таки на Samsung і iPhone мені подобається більше. Даному смартфону, ну, от, хоч 4К, але якоїсь чіткості трошки не вистачає. Хотілося б якось більше деталізації об'єктів в кадрі і хотілося б більше плавності. От, наприклад, якщо ви знімаєте відео, яке я зараз роблю, дивлюсь в екран, і коли ви виводите смартфоном, ну, плавність у Samsung iPhone краща. От воно як трошки іноді підвисає. З чим це пов'язано, я не розумію. Якщо професійно записувати відео на Pixel, ну, ви можете з таким зіштовхнутися. Якщо для вас це важливо, то, ну, знову ж таки, зважайте на це. Так, в цілому, наче непогано. Стандартні налаштування мені не подобаються по камері. Я трошки там додав експозиції, я по теплу додав більше. Якась по стандарту картинка така дуже, ну, не дуже приємна. Вона якась засіра така якась, не вистачає чіткості, як на мене. Хотілося б деталізацію все-таки більше. По зйомці і по якості в цілому, ну, непогано, але не дотягує до рівня смартфонів Samsung і iPhone.
Ще одною з переваг даного смартфону є його акумулятор. І даному смартфоні його акумулятора вистачає на цілий день з запасом, навіть може лишитись 15-20% на наступний день. Звичайно, залежить від яких задач ви ставите перед смартфоном, як його інтенсивно юзаєте, там на LTE чи на Wi-Fi, ігри чи якісь там сильні програми. Звичайно, це все залежить, але в моєму використанні цілий день спокійно лишається ще там на наступний день. Тому якщо вам потрібен хороший акумулятор, який буде вам там зранку до вечора тримати спокійно і він не буде в ноль розряджатися, то Pixel 10 Pro XL хороший варіант. Якщо підвести невеликий підсумок, то зміни в порівнянні з Pixel 9 Pro XL невеликі, вони не суттєві. Візуальних змін немає, під капотом зміни є мінімальні, тому якщо ви там розглядали перехід, наприклад, з 9 Pro на 10 Pro, то в цьому немає сенсу.